Та вже не раз буває. Тільки приходимо до музиканта, музикант не дуже хоче грати. А. Так, треба втікти. Їде мотоцикл. Ай, у Львові завжди можна казкових героїв зустріти. На вулиці. Приємно, що місто ожило після зими, після зимової сплячки. Ратуша. А, я знав трошки площі ринок. Трамвай йде на зустріч, правіше перейдемо. Цікаво, фотограф бачить трамвай чи ні? Побачили, тікають. Ні, ну я би їм сказав. Я би їх врятував, якби вони самі не побачили. І в той бік трамвай їде теж. А, трамвай навіть заповнений, уявіть собі.
Та, до речі, польську мову знову чути на вулицях Львова. Ха-ха-ха. Я знаю, я от зараз це сказав, що сказав, потім подумав. І будуть коментарі, поляки зашли вже. Так, так. Чути польську мову і дуже добре. А, і кафе заповнені, бачите, тут. Не вір, дивіться, бачите. Хороша заповненість кафе, як на мене. Мені подобається така заповненість. І тюльпани розквітають. Що ви думаєте, що у Львові? На клумбах ще нема квітів? Вони вже є. Гарно. Тільки я став на квіти дивитися. Зразу підійшли інші люди, почали теж дивитися на квіти. Тепло. Сьогодні теплий день. Хоча до літа ще далеко. От кілька днів тому ми дивились, ставили літній майданчик. У них ще ялинки стояли біля літнього майданчика. А зараз вже все, ялинки прибрали. А, знов на Краківській. Що, мабуть, на Вірменську повернемо. Прогуляємось трошки в той бік. Тут легко заблудитись і забути, що ми мали повертати.
Так, і традиційно дивимося на дзвіницю Вірменської церкви. А я не пам'ятаю, на, а на телефон ми дивились чи ні? Йдемо далі. А і знову багато екскурсій біля газової лямпи.
Давайте по двоє. У вас по троє, ви до трьох, ну ви в ту сторону йти.